Телеканал Трофей. Що на що ловите? Шановний.
Хробачка.
На хробачка.
На крючок.
На хробачка проходить рибалочка. Дивимося. Спостерігаємо за поплавочком. Де він там у нас?
Сфокусувати. Купанчик.
Бовть. Зараз, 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 секундочку, подивимось. Як той ловить біля бульбулятора. З'їв хробачка. Ну, не вперло. А у Гріші що там? Григорій, покажіть. У ти, йолки, оце справжня риба. Ага. Нормально. Так. Попитка номер 2. Вдягання хробачка йде. Фахівець. Фахівець, покажіть, будь ласка, як ви це робите.
Заводжу до булер'яна.
Ну, булір'яну.
Притримую.
Фаворит.
І от так чекаю.
Дивимось. Поки фахівець чекає. Покажемо озерце.
О, є!
Ох, вдвох гнеться. Боротьба, боротьба триває. Ось він! Ось він! О, хороший. Окуніще. Хробачка. Ось так виглядають справжні спортсмени,
З шапками закидані.
які ловлять на хробачка.
І випускають.
І випустили. Дуже гарно, в стовпчик. Після чого окунець, получивши струс мозку, вже вряд чи відійде. Ось такі добрі люди в нас. Так?